Притча не все однозначне, як здається. Два ангели подорожні зупинились на ніч у багатій оселі. Сім'я була негостинна і не захотіла постелити ангелам у вітальні. Замість того їх поклали спати в холодній підвал. Коли вони постелили постіль, старший ангел помітив дірку в стіні і заклав її. Побачивши це, молодий ангел запитав, навіщо? А старший відповів: не все таке, як здається на перший погляд. Наступної ночі вони зупинилися на ніч у домі дуже бідного, але гостинного подружжя. Чоловік з жінкою розділили з ангелами скромну свою трапезу і сказали, щоб ангели лягли в їхні постелі, де вони зможуть добре виспатись. Прокинувшись зранку, ангели почули, що господар та його жінка гірко плачуть. Їхня єдина корова, що годувала всю сім'ю, лежала мертва в хліві. Молодший ангел спитав у старшого, як це могло статися? Перший чоловік мав усе, а ти йому допоміг. Друга сім'я бідувала, ділилася з нами усім, а ти дозволив, щоб в них вмерла єдина корова. Чому? Не все таке, як здається з першого разу, відповів старший ангел. Коли ми були в підвалі, я зрозумів, що в дірці в стіні скарб з золотом. Я полагодив стіну, щоб вони скарб не знайшли. Коли наступної ночі ми спали в постелі бідних людей, по жінку прийшов ангел смерті, а я віддав йому корову.